Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. На своєму YouTube каналі я робив відео про узбецький алфавіт, алфавіт, алфавіт на основі латиниці. От. От. І, власне, що я тут хочу сказати? От однією із цілей переходу узбек... Однією із цілей переходу узбецької мови на латиницю було взаєморозуміння між, між узбеками та іншими тюркськими народами, але ось у процесі переходу на латиницю узбеки пішли кудись не туди. І ось на екрані ви, мої глядачі, могли бачити нинішній затверджений узбецький алфавіт на основі латиниці. І, і, власне, що я тут хочу сказати? Нинішній затверджений узбецький алфавіт на основі, на основі латиниці і нинішній затверджений узбецький алфавіт на основі латиниці є транслітерацією літерацією узбецького кириличного алфавіту. І про це я говорю не просто так, а тому що у мене є щонайменше менше, менше дві об'єктивні причини. Ну, по-перше, у узбецькій мові йотонні приголосні Є, Йо, Ю, Я розкладені на диграфи на початку слова і після, після е, голосних. От, це по-перше. А по-друге, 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 узбецькій мові звук Ц е, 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 розкладається на диграф в основному всередині слова і рідше на початку.
Узбецькій мові, узбецькій мові звук Ц розкладений на диграф, а в Т С в основному середнє слово. Тут я хотів би нагадати, що в узбецькій мові немає звуку Ц. В українській мові звук Ц є, а от в узбецькій мові звук, звуку Ц немає. В узбецькій мові звук Ц з'являється тільки в іншомовних словах, в мовних словах, яких не так багато, щоб звук Ц потребував для себе окремої літери. Звісно, узбеки можуть обійтися й диграфом а, Т С, але узбекам краще узбекізувати іншомовні слова, ну хоча б ті, які можна. От. І, власне, що я тут хочу сказати? От, от офіційне діловодство в Узбекистані тільки частково переведене на латиницю. Десь близько сімдесят відсотків від усієї узбецької літератури видається кирилицею, і тільки тридцять відсотків від усієї узбецької літератури видається латиницею. От. От. І, власне, я хотів би показати свою версію узбецького алфавіту на основі латиниці. Значить, у моїй версії узбецького алфавіту на основі, на основі латиниці і відсутні і усі ті недоліки, якими грішить нинішній затверджений узбецький алфавіт на основі латиниці. Це по-перше. А по-друге, у моїй версії узбецького алфавіту на, на основі латиниці відсутні ті недоліки, якими грішить узбецький кириличний алфавіт.